Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Будемо щось готувати. Ось. Всі ми знаємо, яка вже пора. І в кого ще залишилася стара картопля, молода дорога. Стара картопля стоїть і хочеться з неї щось приготувати, бо вже і картопля просто так не дуже смакує, бо вона вже стара. То зараз ми щось таке от хочу я начаклувати. Зробити такі котлетки картопляно-печінкові. Ось. І що нам для цих котлеток потрібно? Я маю 600 грам картопляного пюре. Це просто відварена картопля в підсоленій воді. 600 грам було почищеної картоплі, дівчатка. От, відварено у воді підсоленій, без масла, без сметани, повністю стіжена вода і перем'ято на пюре. 300 грам маю змеленої курячої печінки. От, сюди вже до печінки, як молола печіночку, додала 2 зубчики часника змеленого. Маю 5 столових ложок з невеликою гіркою борошна і маю 4 столових ложки паніровочних сухарів. Ось 100 грам цибулі, одне яйце, олія для смаження, сіль, перець чорний мелений за смаком. Ось, і так як часник я, дівчатка, сюди потерла, 2 зубки, ой, не стукнуло, <laughs> я вам сказала, то зараз я ще зітру цибулю. Пюрешечка в мене ще трошки гаряченька. Зітру собі цибулю на таку ось терку, щоб вона була стерта повністю на кашку. Бо, ну, в нас внучка не дуже любить, як попадається цибуля, то я стираю завжди на кашку, на пюре. Ось, дівчатка, стерли нашу цибульку, картопля вже також прохолола. От. Ну, додаємо все. Все зразу і будемо колотити, чарувати. <laughs> Додаємо нашу печінку з чесничком. Сюди ж до картопельки. Ану, будемо вимішувати. Ось. Додаємо яєчко. Сюди ж додаємо сухарі, дівчатка. Вимішуємо і сюди ж будемо додавати і наше борошно. Все сюди. Так.
Сухарики в мене 4 ложки, борошна 5. Зараз подивимося, яка в нас буде маса. Якщо буде рідкувата, додамо ще борошна. Картоплю я відварювала, вже підсолювала, але, звісно, печінка, борошно. Тому підсолюємо, дівчатка, за смаком, приперчуємо. Солити, дівчатка, не спішіть. Який раз це кажу, бо того, що недосолену їжу можна виправити, пересолену важко. Ось, ну все, старанно все вимішаємо зараз. І подивимося, яка в нас вийде маса. Дівчатка, додала, тобто ще ложку столову борошна. Ось, звісно, в описі я все опишу так, як було. От, і вмикаємо газ, пару ложок олії. Ложечку я собі сюди олії дала для того, щоб формувати наші котлети, то буду змащувати руки, бо така, бачите, маса, ну, в'язка маса і липка. Ось, а на олійчику, бачите, воно так гарно формується. Такі кругленькі, довгенькі, хто які звик, дівчатка, овальні, не дуже товсті, бо нам потрібно, щоб печіночка просмажилась, хоч це куряча печіночка, вона швидко готується. Воно нагрілося, о, ще не дуже нагрілося, але ми будемо формувати і так ставити відразу, бо на дощечку сформувати, то їх потім все одно незручно брати, то тому краще формувати і відразу ставити на пательню смажитися, дівчатка. Ось так ось. Смажимо до золотистої скоринки. Дівчатка, дивіться, прекрасно тримаються форми, але так як ми в процесі формували, то вони і не смажаться всі одночасно. Ось, але хочу сказати, що, бачите, форми тримаються, вже котра підсмажилася, то я собі перевертаю, ось. Бачите, так що такі в нас от будуть котлеточки. А пересмажимо всі, дівчатка, звісно, будемо смакувати, зробимо презентацію і все. Газдиньки, насмажили ми наших картопляно-печінкових котлет. Вийшло в мене з цієї порції 20 котлеток. Ось. І, скажу я вам, подавати можна зі сметанкою. Це навіть альтернатива. От, можливо, дітки, хто не любить печінку. А ми знаємо, що печінка є надзвичайно корисна і її треба їсти.
От так ось з картопелькою зробили такі котлетки, і вже інакше, і вже, можливо, дитина з задоволенням з'їсть. Подати можна зі сметанкою, можна з салатиком. Ось, у нас салатик сьогодні на вечерю помащений сметанкою, так що поливати я не буду. І так пробую котлетку. Але я вже з'їла, дівчата, не втрималася. Газдині, це дійсно смачно. Вони не надто поглинають жир, тобто вони не є такі жирні. Ось. Так що, я думаю, можна їсти і на вечерю, і на сніданок, і на обід, хто як бажає. Будь здорова. От. Сьогодні в нас ось така вечеря, ось такий рецепт. Хто вечеряє зараз, всім смачного. Кому сподобався цей рецепт, ставте вподобайки. Кому щось не зрозуміло, запитуйте, я завжди з великим задоволенням всім відповідаю. Прошу, поширюйте український контент, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, запрошуйте друзів, давайте вчитися чогось нового разом. І всім бажаю мирного неба, тихих ночей і чекаємо на перемогу. Ось. І всім до зустрічі!